Зможете все проговорити і витягнути з себе образи. Буде якийсь момент, коли ви зрозумієте, що образи не дають вам можливості робити кроки далі. Можливо, ви зустрінете людину, а будете не готові відкрити себе для нових стосунків, тому що у вас ще є шрами від старих. Я би вам радила все ж таки позбуватися цих мечів, пам'ятати про те, що серпень іде до вас з таким чистим позитивним небом, як я вже сказала, світлими картинками, тобто буде дуже багато прояснень, буде полегшення, буде покращення, і треба сто відсотків звільнятись від зайвого, щоб бути щасливими. Пускайте в своє життя щось хороше, ви цього заслуговуєте. Таким бачу розклад для вас. Вам бажаю всього хорошого, вдалого, позитивного місяця, чистого неба над головою. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!